І от нарешті тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Автомобільна федерація оголосила його продовженням перехідного року, так як забороняла роторні двигуни та двигуни, оснащені турбонаддувом. Мазда брала участь у чемпіонаті світу спорткарів у категорії два, де дозволялися турбовані та роторні двигуни. На етапі двадцять чотири години Ле-Ману всі вважали, що за головний приз будуть боротися Ягуар та Мерседес. Через збільшення об'єм двигуна Ягуару довелося економити пальне на протязі всієї дистанції, а Мерседес зіткнувся з поломками. Оновлений спорткар Mazda сімсот вісімдесят сім B під номером п'ятдесят п'ять одержав перемогу в абсолютному заліку і довів, що роторні двигуни конкурентоспроможні. Ще один сімсот вісімдесят сім B зіштовхнувся з поломкою карданного валу, але завершив перегони на шостому місці. Третя, старіша машина фінішувала на восьмому. Більше роторні двигуни у перегонах не брали.